Вітання всім! І сьогодні ми будемо говорити про мої підсумки року, що мені вдалося намалювати і чому. Зазвичай ці підсумки дуже багато що дають, тому що розуміння того, над чим ти працюєш, чого ти досягаєш, це дуже важливо обернутися назад і подивитися, який же ж в тебе прогрес. Насправді, з точки зору кількісного прогресу, так багато я не намалювала, наприклад, як минулого року. І я розповім чому. Взагалі цей рік відзначився тим, що нарешті у мене з'явився реалістичний і реальний прогрес у тому, що я виходжу із свого стану повного художнього вигорання. Хто зі мною довго, якщо не довго, то погуляйте по каналу, ви побачите, що у мене був період дуже тяжкого художнього вигорання і ще більш тяжкого виходження із цього стану. Насправді, ось цей стан виходу із вигорання, він досить таки довгий і тяжкий. То це не буває отак, сьогодні ти такий, все, я виходжу із вигорання і починаю малювати. Ні, це довгий час, і ти над цим працюєш. Минулого року я вже змогла працювати над тими картинами, над якими я боялася працювати, я багато що пройшла, але саме головне, я не могла повернутися до полотна. В чому ж проблематика була із полотном? Проблема була, що до вигорання мені дуже важко вдавалися саме великі роботи на полотні через багато того, що я не вміла малювати, через те, що я не хотіла розвивати техніку, через те, що я не хотіла працювати зі своїми проблемами. Відповідно до того, я дуже тяжко і важко працювала з полотнами. Воно настільки мені було важко, я настільки вигоряла, що я просто-напросто залишила це. І не малювала. Виходила я з вигорання приблизно 2 роки, і перший рік взагалі я вчилася по-новому, я копіювала роботи інших митців. На другий рік минулого року я вже почала малювати, але на папері олійного живопису, тобто для олійного живопису, щоб мене не тригерило полотно, насправді. Для мене полотно це був величезний тригер, насправді великий тригер настільки, що важко зрозуміти. Плюс до того я не малювала на великих масштабах, тому що я не могла собі ось дати той час, дати собі ту можливість перейти ось цей просто-напросто, можна сказати, бар'єр ось цього всього вигорання великого полотна. Тобто для мене ось це полотно, що ззаді ви бачите, недомальована осінь велике, так само, як ось ця недомальована урбаністична вуличка великі, я не могла собі цього дозволити, в мене не було сили, енергії, просто людина була вигорівша.
І ось цього року я почала працювати інакше. Це коли в тебе щось здається, ти хочеш повторити результат, ти хочеш закріпити його, щоб зрозуміти, що це все було правильно. І так, це мій був другий архітектурний пейзаж за короткий час, щоб це все зрозуміти. І коли я його писала, і його результат мене вразив. Тобто я змогла це повторити, і вийшло це дуже круто. І цей запал змусив мене продовжувати. І це було саме розумне рішення розвивати свій успіх. І це приносить свої результати, адже ось ця впевненість, що ти повторила результат, ти змогла це все зробити, вона переноситься в інші картини. Ти стаєш більше впевнена в техніці, ти стаєш більше впевнена в тому, що ти можеш зробити, і я повертаюся до роботи із мушлями. Мушлі я почала працювати, над ними я почала працювати раніше, і робота зависла, тому що вона була дуже тяжка. Але саме ось цей успіх у пейзажі змусив мене передумати, змусив мене знову повернутися до роботи і отримати неочікуваний, неймовірно прекрасний результат. Але так, я ще не повертаюся до полотна. Ще досі працюю на папери для олійного живопису, тому що потрібен перехід, потрібна якась впевненість, потрібна якась мотивація. І ось коли мені вдалося розвинути ось цей успіх, у мене з'явилася впевненість. Знаєте, це дуже, можна сказати, запалює і дає можливість рухатись далі. І я вирішую почати працювати із полотном. Це рішення було тяжке, я до цього довго готувалася, той, хто бачив мої відео про це, знають. І я починаю із цим працювати. Так, це зима. Насправді це дуже маленький формат, тому що коли ти повертаєшся до полотна, ти не хочеш, ти не можеш повернутися до того, що тебе тригерить у великому форматі. Просто ти це не потягнеш. Потрібно вибрати якусь цікаву тему, та ту тему, яка тебе реально запалює, і невеличке полотно, щоб її реалізувати. І так, у мене вийшло, я реалізувала, я не очікувала для себе, що воно у мене вийшло, воно просто неймовірно. Це полотно мало для мене значущий результат, величезний результат, і він мені дав можливість поштовх надалі. Тобто ти вже змогла, працюй далі. Це невеличкий крок до великого повернення. Для мене це неймовірно значуще у багатьох розуміннях, не тільки у розумінні техніки, не тільки у розумінні своїх страхів, тригерів, моменту того, можна сказати, відродження, а моменту чогось таки більшого. І ось все-таки після цього я знову повертаюся до паперу для олійного живопису. Звучить дивно, адже я немов би вже перейшла ось цей рубіж, мені потрібно знову повертатися до полотна, але відчуття ще не дозволяли. Вони говорили так, все, здається, вийшло досить непогано, проте я не впевнена. Я не впевнена, що я зможу це все повторити, і цей маленький пейзаж, він був дуже для мене цікавий, тому що це експеримент, спробувати зробити ось таке поєднання, намалювати тварин, тому що тварин я не малювала дуже довго, настільки довго, можливо, років 10. І ось вони повертаються, тварини. Це для мене також щось нове. Як це воно взялося, як це воно повернулося? Тобто ти у своїх картинах багато проходиш психології, багато проходиш свого бачення, проходиш себе. Здається, це дивно, але саме так. І ось я наважуюсь намалювати ось цей натюрморт. Це було важко, це було страшно, і у мене не вийшла драпіровка. Я це розумію, я коли малюю цей натюрморт, я розумію, вона в мене не виходить. От нема у мене знань, і вона не виходить. І я залишаю цей натюрморт. І ось саме завдяки цьому моя кількість полотен зменшилась, тому що я вже більш точно працюю із картинами, я прописую деталі, мене це не тригерить, я не хочу скорочувати час. Я попрацьовую всі елементи, які мене турбують в композиції, які мене турбують в сюжеті, в кольоровій палітрі, в всьому. Тобто я вчуся, і я вчилася друге, можна сказати, півріччя саме тому, щоб давати картині все, що вона хоче. Не уникати цих проблем, не ховатися їх, не шукати якихось обхідних шляхів. Ні, працювати із цим прямо і точно. Я вирішую все-таки попрацювати, повчитися малювати драпіровку. Ви бачите, це результат. Хто бачив відео, хто ні, то подивіться. Про всі ці роботи є відео, як вона важко йшла, настільки важко. Це розуміння того, чому ти ухиляєшся від пропрацьовки того, що в тебе не виходить, того, що це вкрай важко, і тобі не хочеться його робити, тобі хочеться легко малювати. І я вирішую малювати ще драпіровку, але не малюю, я малюю цей пейзаж. Знову полотно досить таки велике для мене, складна композиція, я багато тут експериментую, змінюю. Можете подивитися відео, там дуже багато ось цього всього пошуків, але це полотно немов би мене відкриває остаточно. Тобто я можу вже змінювати композицію, я її змінюю розумно, я її змінюю адекватно, я можу працювати з деталями, це все мене не перевантажує, це дає мені багато можливостей і перспектив, і це щось нове, і це щось неймовірно прекрасне. Так, робота дуже довго йшла, настільки довго йшла, що це просто вражає. Я багато цього оленя перемальовувала. Бачите, знову олень повернувся. Тобто Та ідея, яка з'явилася зимою, вона повернулася влітку, весною, насправді влітку. І це важливо, тобто ці ідеї, які до тебе приходять, і ти боїшся їх реалізувати, і реалізуєш в маленькому пейзажі зимовому, можуть потім вирости в таку картину. Далі був Айвазовський. Що ж, ідея повчитися у метра – це цілком логічно, але деколи страшно його перемальовувати, тому що він занадто величний. Проте я це все зробила, я зробила це в своїй манері, і мені сподобався. Мені сподобався пошук кольору, палітри. Це надихнуло на мене. Це надихнуло мене на нову і останню картину на цей рік, це ось ці лимони. Невеличке полотно, воно дуже фактурне, мені дуже подобається працювати в гладкій техніці на фактурних полотнах, це щось особливе, цей мікс особливий. І це було також бажання все-таки повторити минулорічний досвід. Там минулого року також були лимони, вони були дуже вдалі. І хотілося би повторити цей досвід вдалих лимонів уже на полотні, дати можливість картині жити на полотні, живопису жити на полотні. І це було насправді дуже круто, правда, я ще цю картину й досі не полакувала, вона живе ось в такому стані, я чекаю, мабуть, літа чи весни, і це дає багато. Це от дає багато, далі пішли полотна у житті, які я ще досі не домалювала, сподіваюсь, домалюю в 2026 році, але це шлях полотна, і ви не представляєте, як це прекрасно до нього повертатися, як це прекрасно бороти ось ці свої тригери і цей свій біль. Воно насправді того варте, тому що це не І знаєте, що після ось цього всього ще залишилось мені 4 картини, я ще не домалювала, я запланувала собі малювати ще. Це відчуття, важливе відчуття, коли ти перестаєш от мати той великий тригер, як в мене тригер полотна, коли ти повертаєшся і ти повертаєшся не тією, якою ти була до того, ти повертаєшся іншою, ти уже пропрацьовуєш і реалізуєш і вирішуєш ті проблеми, які в тебе є. Ти не ховаєшся від їх, ти не шукаєш, як би там щось там видумати, щоб їх змінити і таке інше. Ти просто реально над ними працюєш, ти дивишся їм в обличчя і ти вирішуєш їх. Це було дуже круто. Да.
Багато хто скаже, я впевнена, це зайняло дуже багато часу, насправді багато часу, але є у мене пояснення, коли ти працюєш із собою, реально ти працюєш із собою, то для цього і це вимагає від тебе часу, вимагає від тебе зусиль, тому що навіть той час, щоб визнати, що у мене є проблеми, що мені треба додатково вчитися, що мені потрібно ще щось вивчати, щоб щось отримати, тобто отримати якийсь результат, це було досить таки тяжко ось це все визнавати, тому що, давайте будемо відвертими, дуже багато художників є, ми є просто дуже егоцентричними, тобто і гордими. Ми знаємо все, ми можемо малювати краще, навіть самі із собою ми дуже рідко буваємо відвертими в тому, що у нас є проблеми, нам треба удосконалюватись, не треба над чимось працювати. І так, я визнаю, що є над чим працювати, і головне, коли ти працюєш, ти отримуєш результат. Найбільш головне, коли ти отримуєш задоволення, коли ти вирішуєш ці проблеми, насправді. Врешті, хотілося б сказати, ще в мене залишився один великий тригер, який я не пропрацювала цього року. Я не знаю взагалі, чи його пропрацьовувати, швидше за все прийдеться. На це на наступний рік, знаєте, мене залишилось великий тригер по малюванню портретів, просто жахливий тригер. Я не знаю, чи хотілося би його просто-напросто вирішити, щоб він не висів отак, як той, знаєте, скелет в шафі, щось з цим зробити. Але я не впевнена. Проте мені подобається те, на якому зараз я місці, і мені подобається тепер живопис. Насправді, він мене не виснажує, він мене не знищує, він мене просто змушує більше розвиватися. Він навіть от мене психологічно розвантажує, він уже мені дає. Раніше я йому давала, він мені віддачі не так багато давав, і цей дисбаланс негативно впливав на роботу, і це призвело до вигорання. Ну, тепер все збалансовано, так, на це потрібен був час. Тож ось такий художній рік, пишіть в коментарях, який він був у вас, діліться своїми досягненнями. Дякую всім, що були цей рік зі мною. Бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом.